Це законопроект 2303А, який стосується внесення змін до законодавства щодо оцінки майна, майнових прав та професійної оціночної діяльності в Україні. Ну, я думаю, що дехто з вас пам'ятає цю історію сумну, яка почалася ще 2 чи 3 роки тому. І в цій історії корупційній там фігурували різні прізвища, починаючи там від батька, хрещеного батька тендерної палати, закінчуючи там старшим сином Віктора Федоровича. Ось, ну, хто б не стояв за цією схемою, да, але ці намагання її протягнути, вони продовжуються. І якраз цей законопроект 2303, він якраз свідчить про те, що, так сказати, боротьба триває. От. А на чому базується схема? Вона базується на тому, що там Фонду державного майна України будуть надаватися, знову ж таки, широкі, нечіткі, так звані дискреційні повноваження, да, щодо вирішення того, кого допускати на ринок оцінки майна, в тому числі, да, а кого не допускати. От. Ну і звісно, якщо є такий шанс у чиновників, то вони ніколи його не опустять, щоб там не допустити обраних. Навіть якщо це буде там не 10 компаній, да, там 100 компаній, тим не менше, це будуть обрані, можуть бути обрані, які вже і будуть встановлювати де-факто монополізацію цього ринку. Да. Ну і знову ж таки, незалежні експертні громадські організації тих самих оцінювачів, вони вже там 2 роки кажуть про те, що, ну, наслідки можуть торкнутися кожного. Там, починаючи з подорожчання ціни на квартири, там, на домівки, там, на нерухомість. Отаке. Тобто, і рекомендація якраз наша — це не просто там цей законопроект якось там доопрацювати, відкоригувати, да, а просто-напросто відхилити цей законопроект, да, і забути взагалі про цю історію. Інші, ну, два приклади, які я хочу навести, вони стосуються, знову ж таки, таких дискреційних повноважень, да, тобто широких, нечітких, коли чиновники можуть їх використовувати для власної наживи. Да. Тобто, перше, він стосується того, що там встановлює там 3095 законопроект, коли встановлюється 100 розрив між мінімальним та максимальним штрафом у 100 разів. Ну, ви розумієте, що хто там зіштовхується з даїшниками, да, навіть для даїшників там набагато менший розрив, да, це вже такий стимул для того, щоб чогось вимагати. От. А тут, коли йдеться про енергетику, а це саме про сферу енергетики, то тут вже ставки набагато вищі. Да? Знову ж таки, в цьому законопроекті нічого не говориться про те, якими мають бути підстави, да? Там обрати там 1700 або 170 тисяч штрафу. Да? Тобто незрозуміло. Інший він стосується того, ну, безпечності, якості харчових продуктів. Знову ж таки, державним інспекторам вони отримують право призупиняти виробництво цих виробництва там заводів там, або на компаніях, да? Там, під приводом того, що є якась там безпека. Всі ми знаємо, там на минулого тижня там вибухнув цей скандал навколо цієї Всесвітньо відомої, да, фірми, компанії, да, в Одесі, да, Вілмар, Дельта Вілмар СНД, да, от, яка якраз і була зупинена, ну і там багатомільйонний дійсно інвестиційний проект, да, і діяльність була зупинена через там діяльність лейтенанта податкової міліції. Да. Тобто тут йдеться майже про те саме. Да. Законопроект 3102, да, коли там якийсь інспектор він зможе призупиняти, бо підстави для такого рішення, да, вони є розмитими, нечіткими, незрозумілими зовсім. Ось. Ну, от такі конкретні приклади, да, те, що вже казали, да, то те, що, ну, насправді, щоб ви знали, да, тобто ці документи, вони виглядають, ну, з одного боку йде завжди короткий виклад, да, в документи щодо, мається на увазі громадської антикорупційної експертизи, да, ну, а там вже коли в когось в експертів, да, або там у державних службовців, або парламентарів, да, у професійної спільноти виникає інтерес, да, то вже можна подивитися на, так сказати, більш детальний виклад цього аналізу і подивитися саме на ті норми, які містять корупційний ризик.